Перед вами рідкісна бронзова монета з міста Скотусса у Фессалії, датована серединою четвертого століття до нашої ери. Типовий дрібний номінал χαλκούς, який використовувався в локальному обігу. Місто веде свою історію ще з мікенських часів. Скотусса – рідний поліс видатного борця Полідаманта, який переміг у панкратіоні на Олімпійських іграх чотириста восьмого року до нашої ери. Йому було поставлено в Олімпії бронзову статую, а на барельєфах зобразили його подвиги. Окрім перемог у спорті, відомий був своєю звитягою. Він голіруч вбив лева на горі Олімп, а проходячи повз череду, схопив найбільшого і лютішого бика за задні лапи і тримав його копита, які були залишені в руках, коли тварина вирвалася. А ще зупинив колісницю на повному скаку. Територія Скотуси включала пагорби Кіноскефали, місце знаменитої битви між македонським царем Філіпом П'ятим та римським консулом Тітом Квінкцієм Фламініном. Македонці зазнали поразки, що поклало край македонській гегемонії над регіоном та встановило римське панування над Грецією. На аверсі монети зображена голова Діоніса у вінку з плюща, повернута в праву сторону. Стиль зображення лаконічний, із глибоким рельєфом. Риси обличчя узагальнені, без портретної індивідуальності. На реверсі монети гроно винограду на стеблі з листком, а також скорочення назви міста грецькими літерами. Виноград символізує як культ Діоніса, так і місцеве сільське господарство. Скотусса славилася своїми виноградниками. Цей різновид є дуже рідкісний, представлений на ринку одиничними екземплярами з ціною продажу від сорока євро. Монета має чудову натуральну чорну патину і буде цікава як колекціонерам монет грецьких полісів, так і всім любителям античності і стародавнього світу.